Усім вітання! Сьогодні готую смачний, ситний, літній овочевий супчик. І з вами поділюся рецептом, поки літо і сезон смачних овочів. Обов'язково додивіться це відео, адже суп має особливу затирку, яка підсилює його смак і аромат. Отже, для супу мені знадобиться бульйон. Я зварю його з яловичої кісточки з м'ясом, але можна замінити й овочевим бульйоном. Пригоршня круглого рису чи іншої крупи та різні сезонні овочі за бажанням, як от горошок чи боби, стручкова квасоля, кабачки, селера. У мене сьогодні корінь петрушки для аромату, фенхель, броколі чи цвітна капуста, гриби, помідори та багато зелені. У мене сьогодні листя мангольду, можна шпинат чи взагалі обійтися. А для смачної заправки десь п'ятдесят грамів твердого сиру, часник, петрушка, лимон, олія чи м'яке масло та сіль. Спочатку готую бульйон. Можна зварити овочевий, я ж при нагоді стараюся кістковий. Для цього кісточку і шмат м'ясця кладу в холодну воду і на вогонь. Та додаю ароматів: цибульку, корінь петрушки чи селеру, морквинку, лавровий листок та духмяний перець. А також, якщо маю стебла від петрушки, завжди їх кладу в бульйон. Вони чудово віддають свій аромат і корисність. Накриваю кришкою і даю закипіти. Потім гарненько знімаю пінку, вогонь роблю мінімальний і хай помалу вариться десь кілька годин. чотири-п'ять, а я собі займаюся своїми справами. Бульйони можна варити завчасно та заморожувати. Цим часом я подрібнюю собі всі інші інгредієнти. Стручкову квасолю, цукіні, броколі. Нарізаю так, аби було зручно їх їсти. А ви поки напишіть в коментарях, що ви полюбляєте готувати влітку, з яких овочів страви у вас переважають. Мушу додати, що приготовленим таким методом суп із інших овочів виходить дуже смачний, насичений та ситний. Тепер, якщо є молодий горошок, то обов'язково лущу його сюди також. І заморожений, до речі, також підійде. Ось так виглядає овочева тарілочка. Тепер окремо дрібним кубиком нарізаю моркву та цибулю. Ми їх будемо трішки присмажувати.
Тепер також окремо нарізаю сушені, але тепер замочені гриби. Це взагалі не обов'язково, в мене були під руками, але дуже гарно пахли. З помідорки знімлю шкірку, роблю хрестоподібний надріз зверху, опускаю її в посудину і заливаю на дві-три хвилини, і шкірка злазить дуже-дуже легко. Дивіться як. Нарізаю її також кубиком. А для затирки дрібнесенько нарізаю свіжу зелень петрушки. Молоді стеблинки також підійдуть сюди. Перекладаю зелень в ступку, додаю сюди чесничок. Якщо вже є молодий, то взагалі люкс. Трішки присолюю і подрібнюю товкачиком. Трішки солі в затирці додає яскравості смаку. Це, до речі, дуже цікавий варіант затирки для супу, але саме цей нюанс і робить ваш суп особливим, смачним і натурально, але дуже апетитно пахучим. Не пропускайте, будь ласка, цей крок. Це така своєрідна магія. Ось так трохи все розім'яла і натираю цедру лимону. Витискаю з ложку лимонного соку. Не переживайте, кислим суп не стане. І тепер майже в останню чергу натерти на найдрібнішій терці твердий сир. Небагато, грам з п'ятдесят. З ложку оливкової олії або ж м'якого масла і знову перемішати все до однорідності товкачиком. Тепер нарізаю листя мангольду. Я це стараюся робити мілко, щоб не заважав потім. І бульйон мій вже готовий. Витягую з нього все зайве, можна й процідити. М'яско забираю окремо, хай вистигає, потім його подрібню. І ось так виглядають всі мої приготовлені нарізані інгредієнти. Правда ж, з такими яскравими інгредієнтами і готувати саме задоволення. Їх, до речі, можна нарізати в процесі приготування. Тепер в каструльці на середньому вогні в оливковій олії обсмажу подрібнену цибулю. До золотистості доводити не обов'язково, аби зм'якла і почала присмажуватися. І додаю сюди моркву та ще з хвилину обсмажую.
Тепер черга порізаних грибочків і знову ж хвилинку на вогні, щоб вся зайва волога випарувалася. Та подрібнений помідор і досмажую до м'якості томату. Десь ось так. Тепер додаю сюди рис і все разом ще просмажую хвилину. Тепер заливаю бульйоном, накрию кришкою, доведу до кипіння та закину овочі, які ми нарізали всі в одну тарілку. І буду проварювати ще десь п'ятнадцять хвилин. Обов'язково посолю та поперчу за смаком. Додаю нарізане м'ясо, яке варилося з бульйоном. Перемішаю. Тепер додаю сюди подрібнену зелень мангольду та нашу затирку. Кухня ж зразу насичується ароматами. Перемішую добре, пробую, чи всі смаки гарно поєднуються, чи досолити, може доперчити треба. Даю закипіти та вимикаю вогонь. Найкраще дати постояти супчикові хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин, і можна подавати вже до столу. Насичений, ситний і одночасно легкий літній суп гарно смакує з хрусткими грінками і на обід, і на вечерю. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та насолоджуватися гарними смачними стравами.